Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, мої шанування, студенти. Сьогодні вашій увазі пропонується остання лекція у межах курсу «Демократія, цінності, принципи, механізми». Лекція, яка буде присвячена інструментам громадянської участі. Ми з вами вже розглянули світоглядні основи демократії, ми з вами розглянули тематику прав людини, ми з вами розглянули виборчі системи, політичні партії та партійні системи. Також знайшло, знайшло розгляд свій тематика громадянського суспільства. А от зараз розділ п'ять – це той розділ, який присвячений інструментам громадянської участі. У якомусь певному розумінні це якби практикум. Бо, ну, напевно, протягом наших попередніх зустрічей ви задаєте питання, що а як це все втілювати в життя? Ну, от сьогодні, я думаю, ви отримаєте відповідь, які безпосередньо інструменти є для громадянської участі. Також хотів би дати відповідь на запитання ваші, які, ну, цілком ймовірно, наразі у вас є. Ну, навіщо нам, який профіт від цього знання нам конкретно, оскільки ми не політики, ми не плануємо політичної кар'єри. Відповідь така. Ну, по-перше, ніхто вам не заважає бути політиками, і політика – це сфера за, класи, за класичним визначенням античних філософів, це загальна справа. Тобто ті справи, які, які стосуються певного загалу, це вже політика. І другий аспект моєї відповіді – ці всі інструменти, вони прийнятні і для фахівця у певній галузі, для економіста, для правника, для інженера, для журналіста, для соціального працівника, для психолога, для філософа. На яких би посадах ви не працювали, ви будете оточені людьми, отже, ви будете дотичні до певних спільнот, тобто до спільнот, які здійснюють певну діяльність, ви будете якраз дотичні до цієї сфери загальної. Отже, громадянська участь. Подивіться, будь ласка, на фото. Це фото з так, подій так званої помаранчевої революції, коли рівень громадянської участі був на найвищому рівні. Ось дивіться, скільки людей зібралося у Києві. І таких подій в історії України, України, слава Богу, була не одна. Я хочу вам дати один із прикладів того, як люди реально можуть мобілізуватися заради свого майбутнього, заради того, щоб розгорнути і піти тим шляхом, який обирає нація в цілому.
З чого ми почнемо? Напевно, ми почнемо із класичної форми громадянської участі – це участь у виборах. Ви бачите фото, яке дотичне до Запорізької доби, Запорізька Січ, там обиралися військові очільники. У демократичних країнах регулярно здійснюється голосування, де люди обирають президента, де люди обирають своїх представників у парламент, своїх, своїх представників у місцеві органи влади та голів місцевих територіальних громад. Я вже говорив вам, що виборчий процес він стосується не тільки класичних виборів, коли обираються вищі посадові особи на місцевому та загальнонаціональному рівні. Виборчий процес здійснюється всередині певної корпорації, всередині певної сфери, коли обираються, обираються кращі, обираються найбільш достойні. Питання в тому, щоб цей вибір був поінформований. Іноді на виборчих дільницях спостерігаєш таку ситуацію, коли стає очевидним, що люди, які приходять на виборчі дільниці, власне кажучи, кандидатів бачать вперше, верніше вони бачать зображення кандидатів на тих таких класичних, да, документах, які розміщуються на виборчих дільницях. Поінформований вибір мається на увазі аналіз програм, аналіз кандидатів, їх біографії, їх досвіду, їх реальних спроможностей вирішити ті проблеми, які вони на себе беруть вирішити. Поінформований вибір – це запорука успіху. Поінформований вибір збільшує шанси на те, що наші очікування справдяться. Отже, участь у виборах. Далі, так звані звернення громадян. Відповідно до законодавства України, громадяни мають право на звернення, заяви, пропозиції, клопотання, скарги, які можуть бути надіслані письмово, поштою. При цьому треба мати на увазі, що обов'язковим елементом, таким важливим елементом є реєстрація цього звернення, щоб був вхідний номер реєстраційний. Ось як тільки звернення отримує вхідний номер, то включається так правовий механізм, який зобов'язує відповідний орган, куди ви звернулися, надати вам відповідь. Одна з форм звернень класична – це заява.
І вона може бути надіслана у, скажімо так, олдскульні способи, це там поштою на певну адресу, може бути принесена особисто через відповідну службу, через канцелярію. Як правило, приносять два примірники, на одному один примірник забирають собі з відміткою канцелярії, що присвоєно цьому зверненню відповідний номер та зафіксована відповідна дата. Є модерновий спосіб звернення, це коли ми підписуємо звернення за допомогою відповідних електронних сервісів підпису, надсилаємо на електронну адресу, і це звернення, цей документ також має рівний статус з, поряд з тими, які, про які я щойно розповів. Особливим видом звернення є петиція. Петиція – це форма звернення, коли збираються певні підписи. Кількість підписів визначається у, у відповідному випадку відповідним органом державної влади або місцевого самоврядування. Коли збираються підписи і кількість підписів досягає певного граничної кількості, то це подання, це подання обов'язково до розгляду. Кожен громадянин може створити таку електронну петицію та розпочати процес збору підписів. Зрозуміло, що електронні петиції, вони стосуються серйозних питань, питань, які потребують фінансування, питань, які стосуються широкого кола осіб. Щодо звернень громадян, тут можуть бути питання, які стосуються або особисто конкретного громадянина, або невеликого кола, кола осіб. Ну, звичайно, що оформити звернення там паперове або електронною поштою значно легше, ніж електронну петицію. Для цього треба збирати підписи. Для цього потрібно, щоб підписант, да, увійшов у відповідний сервіс, щоб він пройшов ці всі кроки і оформив цю підпис. Далі, так звані дорадчі органи. Чи є для вас відомим і чи є для вас очевидним, що кожен з вас може увійти у склад консультативно-дорадчих органів, які утворюються при органах державної влади, місцевого самоврядування, підприємствах, установах, організаціях? Тут, напевно, знову виникають питання, навіщо це потрібно, це потрібно особисто мені, які конкретно профіти несе це особисто мені. Я на це питання неодноразово вже, вже відповідав протягом наших зустрічей про те, що це підвищує ваш соціальний статус, це підвищує ваш рейтинг впізнання, або, іншими словами, більше людей знають про вас, ви на виду. Якщо так, то ви значно поширюєте, значно е, робите більш реальними свої перспективи дальшого і просування по кар'єрній драбині, і по, по іншим, по іншим напрямам розвитку.
Громадські слухання, які організовуються задля підготовки певного рішення. Коли, от бачите, от депутат, да, от він відвідав округ, він зустрівся з громадянами задля того, щоб поспілкуватися з ними з приводу певного рішення. Бувають же рішення контроверсійні, рішення, сенс яких складно зрозуміти іноді громадянам, жителям певної, певної громади, тому проводяться ось такі от заходи, громадські слухання, задля того, щоб обговорити з громадськістю певний проект рішення перед його прийняттям. Або громадське слухання проводять з іншого приводу, але така форма є. Далі, оця форма громадянської участі, як на мене, є найбільш ефективною, оскільки вона не така витратна щодо ресурсів, тут достатньо декілька осіб, вона виводить на перспективи вирішення через те, що от реально рівень, рівень, який можна досягти, використовуючи цю форму громадянської участі, доволі високий. Це так звана місцева ініціатива. Це спосіб для громадян підготувати проект рішення, який місцева влада повинна розглянути. Тобто питання стоїть в тому, щоб це було поставлено на порядок денний. Це можливість бути почутими, можливо, можливість донести проблему до відповідних представників та до депутатів. Місцева ініціатива подається до місцевої ради шляхом збору підписів певного кола, територіальної громади, певної кількості осіб. Підготувати цю місцеву ініціативу можуть фахівці, застосувавши відповідні методи наукового аналізу, зокрема. У регламенті місцевої ради визначаються вимоги щодо, щодо місцевої ініціативи, і проекти рішень можуть бути, можуть бути підготовлені з будь-яких питань, які належать до компетенції місцевої ради. Іншими словами, за допомогою місцевої ініціативи, ресурсами декількох осіб, ви можете дійти до трибуни місцевої ради та поставити питання, яке буде вислухано, про яке дізнається громадськість, розголос про це питання буде поширено, і ви зможете просунутися реально у вирішенні певної, певної проблеми. Референдум. Референдум – це коли всі громадяни залучаються до якогось важливого рішення. Причому питання як ставиться у, ну, мовою логіки, це називається диз'юнкція, обрання з певних альтернатив, тобто так або ні. Я вам тут хочу продемонструвати бюлетень. В організації цього референдуму я брав участь особисто, коли був студентом. Бюлетень для опитування населення Української Р С Р сімнадцятого березня дев'яносто першого року. Визначальний бюлетень, який, визначальний референдум, який був важливим етапом у здобутті України статусу незалежної держави. Доволі заплутаний, заплутане було запитання. І нам тоді ну, ми витрачали багато зусиль, щоб пояснити людям, як же, від, як же відповісти так, щоб Україна пішла далі шляхом здобуття незалежності. Участь в організаціях. Участь в організаціях. Є так звані non-government organization, неурядові організації. Серед них громадські організації. Громадську організацію може утворити дві особи відповідно до законодавства, зареєструвати її, тобто, щоб вона набула статусу юридичної особи, відкрити рахунок і розпочати діяльність вже як юридична особа. Причому є громадян, громадські організації, є благодійні фонди. Там є певна різниця у, у типі діяльності. Також серед є такий тип організацій, як організації співвласники багатоповерхових будинків, так звані О С Б Б. Це також приклад неприбуткової організації, які створюють власники квартир для спільного користування, обслуговування будинкам і прилеглою територією, тобто коли люди об'єднуються задля спільної мети тримати у порядку на належному рівні, на високому рівні життя свій будинок, багатоквартирний будинок та прилеглу територію. Наступний тип – це загальні збори громадян за місцем проживання. Є також приклад безпосередньої участі громадян у вирішенні місцевих питань. Ініціюються такі загальні збори шляхом збору підписів. Під, потім надсилається відповідне повідомлення міському голові. І, іншими словами, громадяни, от на фото, до речі, це зображено, можуть зібратися, да, за місцем проживання і вирішити певне питання, розглянути та надіслати міському голові чи голові територіальної громади це рішення. І е, останній тип – це органи самоорганізації населення, так звані О С Н. Це представницькі органи, створені громадянами певної території, які об'єднуються з метою сприяння своїм інтересам.
Певні інструменти громадянської участі відносяться до типу, які стосуються моніторингу діяльності органів влади та посадових осіб. Моніторингу, тобто відслідковування, аналізу. Перший тип – це так звана громадська експертиза, інструмент громадянської участі в публічній політиці. Певний проект рішення або певне рішення може бути проаналізовано громадськістю, проведена відповідна визначена законодавством громадська експертиза, і результати цієї громадської експертизи можуть використовуватися з благородною метою якби, сприяння належного рівня життя громадян або у сфері інших проблем. Далі, радник міського голови. Кожен, кожен громадянин України може бути радником міського голови на, на громадських засадах. От представте, так, ви стаєте радником міського голови, ви і гроші, гроші на це не, за це не отримуєте, але наскільки підіймається ваш статус, наскільки посилюється ваш соціальний капітал, згадайте, будь ласка, тему соціальний капітал, наскільки відкриваються більш широкі перед вами можливості. Тобто ви є, ви дотичні до прийняття рішень, ви радник. Далі, ознайомлення з проектами рішень. Кожен громадянин можна може ознайомитися з проектами рішень. Для цього є відповідні механізми, проекти рішень публікуються в відкритому доступі. Далі, громадяни мають право відвідувати засідання. Пройшли ті часи, коли це була якась закрита сфера, там, де збираються, вирішують щось келейно, кулуарно. Кожен громадянин може прийти на, на сесію, наприклад, місцевої ради та бути свідком того, що відбувається. Членство у виконавчому кабінеті, комітеті, так звані виконкоми. Вони також дають змогу громадянам працювати над виконанням рішень місцевої ради. Тобто тут, тут, тут відбувається діяльність у контексті виконавчому. Здійснюються виконавчі функції, коли організ... йде організація виконання. Також це ви, як представник громадськості, можете брати участь у виконавчому комітеті. Важлива і доволі дієва така форма – це запити на публічну інформацію. Запити на публічну інформацію, які організовуються у відповідний спосіб, і вони зобов'язують відповідних посадових осіб надавати письмову, письмову відповідь на відповідний запит, наприклад, про використання бюджетних коштів. Причому інформація може бути отримана в усній формі, там шляхом телефонного дзвінка, або в письмовій формі, шляхом надсилання інформаційного запиту, поштою, електронною поштою, або у певний інший спосіб.
Так звані економічні заходи, коли е, використовуються економічні методи задля тиску, задля вирішення певного питання. Ну, наприклад, от справа від, від вас на початку дев'яностих був такий страйк шахтарів, да, от економічний захід з вимогами, відповідними вимогами до уряду. Зліва від вас, от, ну, це, це відома, я думаю, ситуація, коли закликалося бойкотувати товари, які вироблені Україні, країни, країною-агресором. Не купуй товари агресора. Підтримка політичних дій. Що таке підтримка політичних дій? Це коли громадськість починає від, відкрито висловлюватися за певні активності, які здійснюються політиками. Ну, нам тут, українцям, далеко не треба ходити за прикладами. От ви бачите на фото, да, це заходи на підтримку, наприклад, санкцій щодо Р Ф, заходи на підтримку наданню Україні високоточної зброї і так далі, і так далі. Тобто сутність цього інструменту в тому, коли громадськість починає підтримувати певні політичні дії. Волонтерство. Тут також ця війна, яка наразі йде, екзистенційна війна з нашими ворогами, вона також дає яскраві приклади волонтерства. Волонтерство, яке спрямоване на підтримку Збройних сил України, територіальної оборони. Але волонтерство може здійснюватися і на якомусь локальному рівні. Справа від вас, ви бачите, це Суми, озеро Чеха. Дуже часто от у деякі безвідповідальні люди залишаються, за, залишають після себе ось такий смітник, і тоді от на волонтерських засадах, на добровільних засадах громадяни це все прибирають. Інформаційні кампанії. Інформаційні кампанії, ви подивіться, будь ласка, на ці, на ці фото, ви зрозумієте, про що тут. Це певний інформаційний супровід певної діяльності. Рок проти алкоголізму, протидія торгівлі людьми. Кожен із нас може також вести свої інформаційні кампанії, використовуючи власні інформаційні ресурси в соціальних мережах, у відеохостингах. І це є дуже дієво. Ну, я думаю, ви зрозуміли, наскільки важливо мати потужні інформаційні ресурси, да, із певною кількістю підписників, послуговувачів, фоловерів, тобто людей, які слідкують за вашою діяльністю у відкритому інформаційному просторі. Шановні слухачі, от так от ми з вами розглянули інструменти громадянської участі. Усі вони дієві, всі вони ефективні, всі вони перевірені світовою практикою демократичного врядування, світовою практикою розвитку народовладдя у передових державах світу. Це все ефективно, це все дієво і цілком придатно для використання.
Я сподіваюся, що наша розмова виявиться для вас корисною, що вона була цікавою. До нових зустрічей на Сумському каналі. З огляду на важливість соціальне значення цього відео, просимо поширити їх, поширити це навчальне відео ресурсами, своїми інформаційними ресурсами. До побачення.